Усім привіт! В продажі Renault Megane 2013 рік випуску, 1.6 газ бензин, 242 тисячі оригінально перевірено пробігу, в класному сірому кольорі, крутій такій гарній, не максимальній, але гарній комплектації, на 16 колесах, на ковпачках, має денні ходові вогні, протитуманні фари, оптика ціленька, без ушкоджень, без запотівань, що передня та задня. Дублюючі поворотники складання, підігрів, регулювання дзеркал, скло без тріщин, сколів. Також є релінги на даху, кузов оцинкований, понизу захищений пластиком. Дуже така гарна винослива автівка для кожного дня. І саме основне, економна і дешева обслуговування. Позаду так само все у нас в порядок. Задня оптика, також все ціленьке. Заднє скло підігрівається. Тут у нас є вихід на заправку газу. По цій стороні так само ніяких нюансів немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самі приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. У нас є два перекраса косметичних цієї дверки. Просто косметика без шпаклівки. Бачите, навіть 200 мікрон немає, просто перелак, як називають. Це крило перефарбоване і ось ця дверка. Ось ця частина така. Просто косметичний перекрас, пройоми все ціленьке. Вікна також всі оригінальні, реношні. Нічого страшного в цьому немає, можливо, була якась царапина чи легенька притертість. Одразу це перефарбували, бо в Європі, як всі знають, поліруванням таким не бавляться, як нас люблять в Україні. Там, якщо що, одразу перелаковують чи перефарбовують. Остальні елементи всі в оригіналі. Гарний колір, буде дуже довго вам не прийдеться дуже швидко його вимивати. Буде гарно служити кузов, бо він оцинкований, ще раз нагадаю.
Так, ще тут дашок. Так само тут рижики, нічого сколів немає над лобовим. Все тут у нас добре. Зараз покажу вам салон всередині, комплектацію всередині. Такий у нас салон на тряпці. Сидіння має підігрів. Нічого не шилось, не перешивали, все в гарному стані. Кермо було перешите, бо воно було стерте. Як знають, у Реношок дуже слабкі рулі, швидко витираються. Електропакет по дзеркалах, передніх вікнах. Така у нас дверна карта. Шестиступенева коробка передач, механіка, кондиціонер, бортовий комп'ютер, потолок не прокурений, не протертий. Посторонніх запахів в машині немає. Все тут добре у нас. Тут у нас вмикається газ, присутній кондьор, MP3 плеєр, Bluetooth, система запуску двигуна без ключа, розетка на 12 вольт, вихід на USB, також тут підрульові ліпістки керувати гучністю. Також можна підключити телефон через Bluetooth, круїз-контроль присутній. Так. Підлокітничок такий невеличкий, само не продавлений, ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди, такі вставочки гарні. Зараз покажу задній ряд автомобіля. Ось такий він у нас, також система кріплень ISOFIX присутня, резинові коврички. Так само все тут у нас добре, без зауважень. Дуже хороше велике багажне відділення, також є шторка. Сидіння складається в рівну підлогу, підсвіточка, розетка, резиновий такий коврик, аварійний знак, балонник, газова установка, домкрат. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Ось так він виглядає з цієї сторони. Тут у нас дублюючий VIN-код. Також додатково пропишу його в описі під відео. Ось така у нас машинка. Вечором гарно все підсвічується, кожна кнопочка, все повністю функціонує. Пасажирське сидіння так само має підігрів. В такому воно стані, так само не продавлене, не подерте. По документації зараз пройдемося. Подивимося, що у нас тут є. Так само 13 рік випуску, газ, бензин, все розмитнено по документах, все буде добре при реєстрації. Також газ все вписано. Так.
Тут у нас різні бумажки по обслуговуванню. Дуже багато різного. Не буду затягувати відео, якщо буде цікавити конкретніше, то можу вислати фотографії кожної сторінки. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір.
Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Так само все тут добре, нічого не кручено, не верчено, крила, капот. Все тут у нас добре. Збірки по обслуговуванню, але вони з часом фломастер вигорає. Мотор працює чітко, рівненько, все сухенько, нічого не вимивалось. Газове обладнання стоїть. Тут у нас ремінь ГРМ замінювався у 2021 році на пробізі 189 тисяч записано. Також антифриз, все у нас в нормі, все чистенько. Зараз у нас автомобіль заведений, автоматично працюють денні ходові вогні. Вже не потрібно буде вмикати ближнє світло фар. Ось така у нас машинка. Нагадаю, 2013 рік випуску, 1.6 газ бензин, вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік в гарному збереженому стані, в крутому кольорі. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Ще раз пройдусь по кругу, продемонструю. Дуже хороші економні двигуни, надійні і дешеві обслуговувані. Плюс кузова оцинковані. Буде дуже довго вам автомобіль ще служити. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, регулюванням. Ось такі у нас оберти при швидкості 100 км на годину. Нагадаю, це у нас 1.6 газ бензин, хороше перфороване кермо. Тут у нас вмикається газ, також клімат все заправлено, є Bluetooth, підсвіточка, круїз-контроль шестиступнева, коробка передач, гарний світлий салончик. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Фотографії, опис і ціну можете переглянути в описі під відео. Там також прикріплю посилання на Instagram, Viber і Telegram. Там також публікую всі наявні автомобілі, які до мене приїхали з Швейцарії або Європи. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!